Друзі, привіт! Знаходимось в приміщенні, де проходить ремонт. Працює газовий котел. Ось такий Вайлант, дуже гарна фірма. Суть цього відео буде порівняльна характеристика, скільки споживають газовий котел ось такого покоління, буде ще один котел газовий і буде дерев'яний котел мій. Так що дивіться, засікаємо по днях, скільки він буде займати, я все потім розпишу вам, покажу. Буде тут, ось тут буде така табличка, записано, все буде характеристики, повітряна, ну, температура повітря, все таке. Так що вважаю, що буде цікаво. Додивіться до кінця, підписка, вподобайка, ніяких лайків. Друзі, наступний котел у нашому огляді — це газовий котел Puma Condens ProTherm фірма. Ось такий він компактний. Особливості його — це те, що ось дренажна трубочка йде в каналізацію, за рахунок конденсату він догріває воду, яка повертається. Ось ми бачимо тепла підлога на три гребіночки, будинок 85 квадратних метрів. Ось будуть дані по споживанні, утепленні, також по температурі. Так що, в принципі, я вважаю, що це сучасний котел, який використовує максимально, пишуть 100-105% КПД виробники. Але я сумніваюсь, ну, 95 точно. 35% будинку жара. Так що будуть дані, порахуємо зараз, скільки він споживає. Так, друзі, і ще покажу третій котел, який ми сьогодні будемо оглядати. Це твердопаливний шахтний котел на 18 кВт з обв'язці з теплоакумулятором. Зараз буде на відео детально, скільки я використовував дров. Це в такій нормальній температурі, в принципі, теж буде вказано. І приблизно порахувати можна буде, скільки в місяць, в день, в рік треба на опалення. Так що будемо рахувати. А для вас, якщо це відео було корисним, ви щось цікаве побачили, чим краще вам опалюватись, пишіть, чим ви палите, чим плануєте, чи буде подорожчання цін, чи не буде дорожчання цін на газ, на дрова, яка ціна у вашому регіоні. Так що все буде цікаво.
Обов'язково вподобайка і підписка. Це дуже важливо для мене. І для просування контенту україномовного та сільського. Я не боюсь цього слова, сільського контенту. Так, друзі, і підведення підсумків. Підведення підсумків по опаленню, я так скажу, газом, тому що я не можу визначити, скільки кубометрів дров, наприклад, мені треба. Я в кілограмах напишу, ось тут буде написано. Так, перший йде в нас твердопаливний котел Брест. Ось скільки кілограм йде приблизно. І в день, і в місяць. Все. Ось така кількість. Я не можу сказати конкретно скільки, тому що я не знаю, скільки це буде в кубометрах. Мені ці дрова безкоштовно майже достаються. Так, наступний йде газовий котел Vaillant. Ось цей котел. Середньо по температурі і ось така кількість в день виходить кубів газу. Можете далі рахувати, скільки це буде в місяць. І Proterm Condens. Puma Condens. Трошки новіший. Ось така кількість. Нагадаю, будинок утеплений, поли утеплені, криша утеплена, стіни утеплені, тепла підлога і два радіатори. Так що ви робите висновки самі, чи варто вам опалюватися газом, твердопаливним котлом або іншими методами. Там. Я не знаю, мені недоступні інші. Електрика я взагалі не розглядаю, бо це такий собі варіант. Так що, друзі, дивимося канал, не пропускайте, лайк, підписка. Дуже буду вдячним. Так що чекаю в коментарях ваші думки по цьому відео. Пока.